Привіт! Сьогодні я розповім вам про алое. Всі знають цей колючий вазонок, він росте в багатьох в хаті, але не всі знають, що три з половиною тисячі років люди використовують алое як лікувальний засіб. Люди використовують його і в косметології, і для лікування запальних процесів, як протимікробний засіб, протизапальний, протигрибковий, противірусний. Він використовується як засіб, який омолоджує шкіру, як засіб, який зволожує шкіру, як засіб, який лікує гнійні ранки, як засіб, який покращує стан волосся, як засіб, який пом'якшує. І навіть якщо щось не то з'їли, він використовується як засіб, який покращує травлення. Ось таке незвичне алое має, виявляється, в такому простому листочку алое, в той всередині оцей сік має дев'яносто шість відсотків води і сімдесят п'ять активних речовин. Алое вважається найбільш біологічно активною рослиною. Не одною з, а самою біологічно активною рослиною. Тому, коли ви бачите на косметичні засоби, на яких написано «соком алое вера», зверніть на них свою увагу. Хто має звернути увагу на такі засоби? Люди, в яких суха шкіра, він зволожить. Люди, які мають прищі, підлітки, в яких є прищі, він заживить. Люди, в яких старіюча, в'януча шкіра, ці засоби розгладять. Люди, в яких є, на, наприклад, на голові ось лупа або сухі такі частинки, воно підлікує. Люди, в яких сухі руки, зволожить. Люди, в яких крем для ніг, він дуже гарно зволожує, теж крем з алое. А сьогодні я вам ще хочу розказати про рожеве алое. Ось така серія «Наука не стоїть на місці», і дослідники звернули увагу на рожеве алое. Рожеве алое – це таке саме алое, як зелене, тільки воно росте в пустелі і його спалює сонце. Його спалює сонце до такого стану, що воно стає ось такого рожевого кольору. І ось таке саме це рожеве алое навчилося тримати вологу. Як тримає вологу воно в своїх листях, так само воно тримає вологу в нашій шкірі. І для обличчя я, дівчата, я балована. Я чесно вам скажу, я використовую дуже багато класних, дорогих кремів з високим вмістом новітніх технологій. Але ось цей, саме ось цей крем-гель з алое з рожевим, Це щось унікальне, це просто, а особливо, коли я спробувала його після пілінгу, я попробувала пілінг, після пілінгу тонік, і після тоніка ось цей крем, дівчата, це фантастика. Наскільки розгладжене, наскільки зволожене, наскільки рожеве, гарне, молоде обличчя, я, я в захваті від такого засоб, від цих засобів, і я раджу просто всім спробувати. Дякую всім, хто буде дивитися. Пишіть в коментарях, чи вам було цікаво. Засоби з алое можна замовити. Є багато серій з алое. Кому потрібно, звертайтеся, допоможу з вибором.